Всім привіт, друзі! Ви на каналі MOFER, і сьогодні в Chicken Gun вийшло нове оновлення п'ять точка один точка нуль. Я просто в шоці. Вийшло нове оновлення спустя рівно місяць, ну не рівно місяць, сьогодні дев'яте лютого, а оновлення вийшло другого січня вроді. Но все рівно, розробочик, ти просто хорош. В общем, перше, що я хочу подивитися, це фони. Так. Не знаю, може він додасть на кінець то. Ні, він не додав, нічого не додав. Так, зараз виберу свій любимий. Налаштування. О, тут з- як будто тут з'явилися нові мови. Да, тут нові з'явилися. Китайська якась арабська, не знаю. Бо раніше було тільки до оцеї. Оце прикол. Добре. Зайдемте в магазин. Не питайте, відки скільки монет. Так, оружие. А ну-ка дивимося. Тикс. Чего? Катана. От, прикольно. Новий, нове оружие ем, в цьому. Ем, опа, це що? Стоп. Дві вкладки. ко- Чи? Ё-моё, що за... <laughs> Ладно, окей. Вот перша вкладка. Ну, це. Та йоу. Ой, йо. Тихо, тихо. Бо в мене. А чо тут дві вкладки? Чо ти не поняв? Вот друг. Чо? А... м, Ладно, якийсь баг. А машини які? Вона маш... Я їх якраз за... Опа. Вот. Во, во. О, айскрім додали! Це, це отсылка на мороженчика. Купляємо. Зараз я всі нові тачки куплю. Так, це вроді було. Капець. Затестим ще цей мотоцикл. Прикол. Капелюхи. Я в шоці. Капець. Оце прикольно. Телеграм. Там, наверное, всі вже пишуть. Капець, я моё. Фулчікен, ну це було. Волосся. Що із... Ого, це не було таке. Це не було. Взуття. Нічого. Очі, нічого. Окуляри, нічого. Окуляри. Якщо знайду такі з пасхалки, я вам обіцяю, що я заснімлю це. Бо того оновлення я не засняв пасхалки. А цього я вам обіцяю, що як знайдуть пасхалки нові, я вам заснімлю.
Так, тут вроді нічого. Мобіл нічого. Транспорт нічого, коні нічого. Добре. Йдемте на карти глянемо. О, РВ... О, нова карта для гоночок. Ура! Накінець-то! То, п, так. По-перше, що тут? Ну, просто гонки. Давайте якраз затестимо ті машини. Айскрім давайте затестимо. Ой! Тихо. Айскрім. Вау. Якби ще можна в це, в це місце залазити було. Воно, це явно отсылка на айскрім. На мороженчика Рода. Це явно отсылка на це. Ай! Ё-моё! Офигеть. Ну, думаю, нема смысла це провіряти. О, а ці камні можна взяти такі? Ні. У нас такі є камні вроді. Так, думаю, час провірити речі. Так, це все було, це було, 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 було. О, на це картина є щось нове? Бо я знаю, що сюди розраб частенько завозить щось. Чи це не на цю картину? А, це не на цю. Це не на цю, вибачаюся, там друга якась була. Анімації є? Тележка була. Того оновлення ще. Так, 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 картинка оце було. Так, це тут все було. Так, тихо, тихо, давай зверху почнемо. Я вже там щось промокнув, увидів новеньке. Так, тут нічого. Тик-тик-тик. Опа! Начнемо з цього. Дивіться, якийсь чувачок. Графіті. Графіті таке. Оце якесь таке, якесь. Чікіняра. А що цікаво, що дивіться, отут зараз з цього боку воно в цей бік. А якщо тако, то воно стає в цей бік. В той. Оце прикольно. Отакі наклейки, оце. Далі. Це було? Це вроді не було таке. Якесь, да. О, це точно не було таке. Вау, дивіться, яке воно файненьке. Прикольно, свинюшка. Ого! Ого, тут чикен военный убийца паралізатори. Це що? Я не свиню таку. Це що, це було таке? Хз, не знаю, вроді було. Не. Тикс. Що ще тут є? Так, ладно, давайте тепер вкладку третю.
Мгм. Чуєте, а може й тут є нова анімація, то додали сюди? Да, додали. Так, ладно. А можна тепер на цих міняти чи не можна? Ой. Еге. Наверно, не можна на цих мужиків всіх міняти. Капець, ладно. Так, так, так. Дрова ті були вроді. О! Утя, отакий. Текс. Ого, дивіться, це джакузі таке величезне. Басейн. Ха-ха-ха. Прикольно. Оце прикольно. Конь. Конь, дивіться. Давайте колір. Давай, поїхали. Пам, ладно, тут ще один конь. Конь є. Два коня. Ого, це плот, типа такий. Це що, якісь бочки. І ще один плот. Прикольно. Далі. Оце це їда, їжа. Нічого. Е, оце м, транс. Що це? Це було таке? Таке вроді не було. Це, це нічого, це дерев'я. Дерева у нас тут. е, Це таке було це? Е, А це було? М, не пам'ятаю. Вот оце. Отут вроді. Ем. Ем. Е, так. Е... О, сработало. Так. Во. О! Я це бачив в телеграм-каналі Chicken Gun Memes. Вот. Так. Прикольно. Ой, воно провалилося. А, я вилося. Ладно. Опа! Так, це щось нове налаштування. Так. Показати здо... Так, це все було. Врятуйте буді... Збереження сп... Поч, стоп. Так. А ну станьте. Якщо я зроблю, от, наприклад, от шкаф відкриємо. Покладемо сюди оце таке. Файне таке. Бам. Бам.
Бам. Якщо я вірно думаю, ні? І отаке ще візьму. Бам. Отак нехай буде. Все. І що робить з цим? Save. Spawn. Е, ам, м, чего? Я не то. Я оце хотів. Save, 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 spawn. А як це работає? Продовжити. Е, next text. Реклама. Ок, створити мою будівлю. Вот, я оце мав створити мою будівлю. Spawn. Save. Ем, зберегти. Вот. Ну і, і що я зробив? Що це? Е, я не поняв, що це? Чого в мене лагати наче? Я хотів, от, наприклад, взяти це. Ну, хай буде от оце. От це. Обом. Створити мою будівлю. Save. Зберегти. Spawn. Якого... х- Стоп. Тут таке саме все з spawn. Ой, я мало я не поняв, як це робити. Ладно. Так, давайте далі глянемо. Чутливість. О, чутливість додали. Чи це було тут? Бо я щось не пам'ятаю. Налаштування неба. Ну, це було пост-ефект. Чи хто? Ого. Вау, дивіться! Бінго! Нічого собі color. Г- г- г. <laughs> Вау! Це ПП пепероні. О, все close. Тихо. Resettle. Grain. Resettle. Це що? Інтефіністі, що це таке? А, ладно. Так, графіка та світло. Це то, що легенду.
Пам, як там? Вайля. Все, я восстановил. О, подивіться. Вот я написав чат, його можна гортати. І тепер я можу навіть заблокувати те, що я писав. Ну, а зараз я вам, друзі, покажу пасхалочки, які я вже знайшов. В принципі, вони знаходяться. Перша пасхалка на карті Town три F. Нам треба підлетіти от до цієї такої труби, бачите? Тепер ми стаємо тут і телепортуємося. І от тут є той Бонні. Той Бонні, игрушечный Бонні. Тепер треба вибратися звідси. Вот. Йдемте за слідуючою пасхалкою. Друга пасхалка на карті Town три F. Нам треба зайти. М, Не тут цей дом. Або той. Не той, то той. Да-да. Вот, я знайшов. Вот, це якісь. Це що? Якісь чувачки. І скінчик ви їх получите. Йдемте далі. Ще дві ка- пасхалки на оцій карті. Нам треба знайти оцей контейнер. Бачите, тут такий біленький посередині. І туди. Е. М? Е. Е. Ой. Та йо. Як туди залізти? А, або не сюди, або сюди. Ладно. Може, і сюди треба. Зараз гляну. Е, Чого-то знайти не годен. О, знайшов, друзі, знайшов, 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 знайшов. Вот тут, да. Тільки тут тяжко попас. Знайшов. Тихо. Та ё-моё. Як же це тяжко. Як же це тяжко. Там ё-моё. Чо це так тяжко? Ну, вот так. Ти... Та почти. Ой. О! Будь ласка, давай, давай, давай. І має з'явитися у нас тут. е, Чи не тут. А, вже. Зараз покажу. І йдемо зразу за іншою. Так, так, так. Зелений контейнер десь тут має знайти оцей, по-моєму, да? Тут. Вот, свинюшка. Свинюшка, і вона у нас должна появитися по, в предметах. В предметах.
Е, О, знайшов свинюшку. Вот така свинюшка. Свинюшка. Хрю, хрю, хрю. Тепер можна знімати свинюшку. Вот така свинота біла. Пішли, я покажу скінчики. Вот той фре... Бонні, той Бонні. Ем, пес мені дуже подобається, до речі. Ну, Божя бабка. Ой, <laughs> божя бабка. Божий крок. Якийсь кіборг. Ще кіт, до речі, є вот такий. Якісь чубрики. Кі, котик такий. А, а, а вот це тут. Да-да-да, вот пінгвіно появилося і свинота. <laughs> При... Ну, В общем, друзі, на цьому ми закінчимо. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока!